Монтаж і підключення накладного виключателя двоклавішного. Купляємо двоклавішний виключатель, розпечатуємо, знімаємо клавіші. В деяких виключателях вони досить легко відщолкуються, в деяких треба помордуватися. Як їх зняти? Там досить просто впираєтесь пальцями за край і витягуєте як на себе. Деколи треба взяти викрутку і акуратно, щоб не поцарапати і не поломити, їх підважити. Повторюся, деколи то досить просто, деколи трохи тяжче. Коли ми нарешті зняли ті клавіші, приступаємо до розбору нашого виключателя. Там переважно всередині один болтик, який треба акуратово викрутити. А буває ще простіше оптимізація виробництва. Там будуть просто два зажими, яких ви легенько підважите викруткою. І накладна кришка відскочить. Тепер можна починати монтувати наш виключатель. Стіна дерев'яна, все досить просто. Приставляю там, де мені більше подобається. І по краях виключателя засверлюю пару шурупів по дереву чи по гіпсокартону, які є під рукою. Якщо у вас стіна бетонна, з газоблоку, газоблоку то вже катастрофа, не катастрофа, але цей. Е, якщо у вас стіна не дерев'яна, тоді треба використовувати дюбеля і попередньо перфоратор. З газоблоку теж, якщо з газоблоку, то обійдетеся звичайним сверлом, шуруповерт, перфоратора не дуже й треба. А тепер саме підключення до клавішного виключателя. Ех, значить так, з коробки вам треба буде вивести на двоклавішний виключатель три дроти. По одному дроті, він переважно коричневий, ви запустите фазу.
Так, бо саме так кажуть майстри по ліпоздриці, що розривати треба фазу через вимикач. Тобто з коробки ми випускаємо три дроти до виключателя. По коричневому буде йти фаза. Тобто ми її підключаємо на вхід виключателя. Після того ми будемо випускати два дроти з одної клавіші і з другої клавіші. Тут же, як вам, нема різниці, куди ви всунете синій дріт, а куди зелений з жовтим. От, от. Чим я зараз і займаюся на відео. Зараз, коли я закінчу ту роботу, я вам покажу ближче, як воно би все виглядає вже в цьому, вже в виключателі. А поки що, що ще можу сказати? Ізоляцію знімаємо перед виключателем, перед входом в виключатель. Це загальну таку чорну. Потім вже перед тим, як засунути дріт в контакт, ми вже знімаємо приблизно до сантиметра ізоляції вже тої різнокольорової, або синьої, або коричневої, або зеленої з жовтим. Так, а тепер дивимося, що в мене тут таке є. От як ви бачите. Прийшов коричневий, потім пішов зелений з жовтим і пішов синій теж вверх. І про всяк випадок ще раз, щоб закріпити пройдений матеріал. Коричневий кабель у нас прийшов від коробки на вхід виключателя, а тепер синій пішов з одної клавіші до коробки, і жовтий з зеленим пішов з другої клавіші до коробки. Тепер то в нас є е, дві фази, які розірвані через вимикач двоклавішний. Відповідно, якщо ми будемо нажимати одну клавішу, у нас буде засвічуватись одна лампочка або там дві лампочки, залежить скільки їх заживлено через ту фазу, яку ми підключимо.
Ну, а тепер сама розподільча коробка. Що у нас тут є? Е, значить так, треба буде трошки поставити відео на паузу, щоб зрозуміти. Оце, це все нуль. З лампочок нуль ми просто заживляємо зразу в клемні колодки. А оце де по дві штучки втикнуто, подвійна клемна колодка. Це в нас розірвано якраз через вимикач лампочка. Тобто один дріт прийшов з лампочки і другий пішов на вимикач. І отак всюди. Зараз поставлю відео на паузу, якщо хтось попробує довше, то пояснити. Значить так, нулі, які приходять до нас з лампочок в коробку, ми підключаємо напряму, не паримося, нуль до нуля, все так і є. Потім, то, що в нас пішло від виключателя, нагадаю, що від виключателя в нас якраз пішов от синій і жовтий з зеленим. Ну, так, в принципі, більш-менш мало б бути правильно. Вони вже не йдуть як нуль, а йдуть як дві фази. Тоді ми наші фази з світильників, з лампочок, тобто два коричневих кабеля, по одному з'єднуємо через подвійну клемну колодку. Один коричневий з одним синім і один коричневий з жовто-зеленим. І тоді наш через двоклавішний вимикач буде включатися по одній лампочці. Зараз я то покажу, як воно в мене виглядає. Але перед тим ще треба дуже акуратно і бережно вкласти оті всі дроти в нашій коробці, яку ми так старанно розключили, щоб по одній лампочці світилося, коли треба, коли не треба, не світилося. Акуратно вкладаємо ті всі дротики в коробку. Головне, ну я маю надію, що там все добре закріплено. Ніякий зараз не вискочить, коли його трошечки більше зігнути, ніж, ніж він хоче, щоб його гнули. Коробку вклали, взяли нашу кришку. Та-та, пристукали. Ну, щоб добре все закрило. І дивимося, що у нас з того всього вийшло.
Один світиться, другий світиться. То вже брат, то вже я підключав через одноклавішний вимикач. І як бачите, все у нас світиться по черзі, а то вже розетки і до того відео зовсім немає відношення. Якщо будуть якісь питання, ну, звертайтеся до провідних фахівців в галузі монтажу внутрішньої проводки. Щастя, здоров'я!